Отже, з нами на зв'язку Ірма Вітовська-Ванца, заслужена артистка України. Вітаємо, пані Ірма.
Вітаю, добрий день.
Добрий день. Ви, мабуть, вже чули оцю ситуацію і скандал, і Ольга Сумська доводить, що вона має рацію, там її підтримує і Павло Зібров, і, і ще ціла низка культурних діячів. А як ви вважаєте, чи потрібно в час війни їхати в Європу з Булгаковим і російською мовою?
Е, ви знаєте, я не можу в силу колегіальної етики давати певні вердикти або підтримувати, схваляти. Моя точка зору, моя точка зору, що стосується Булгакова, на сьогодні і з чотирнадцятого року, незважаючи на те, що письменник е, талановитий як митець, але є відвертим українофобом, і коли вивчити всю його біографію і його твори, особливо «Біла гвардія», то ми бачимо, що українська державність і українська нація є абсолютно е, несприйнятною для нього в вигляді суб'єктності. І, власне, вже це стає тим, що для українців, які зараз будують політичну націю, є митці, такі як Булгаков, як Достоєвський, який теж був українофобом, незважаючи на те, що мав українське походження, і навіть його дід був зовсім інших поглядів, якщо дивитися на біографію Достоєвського. Я би митцям радила дуже зайнятися самоосвітою перед тим, як братися за той чи інший твір, особливо встановлення, відбудову державності справжньої, а не е, якоїсь, скажімо, <laughs> не, не умовної, а вже справді, яку виборює кров'ю сьогоднішнє покоління наших борців і з поваги до минулих всіх, тих, хто клали за державу голови в ті часи, в різні, коли навіть не могли здобути державу, знаючи, що вони кладуть її на перспективу. Це, на жаль, свідчить про те, що наш мистецький департамент має проблеми з освітою і самоосвітою, що саме головне, тому що я розумію, що коли люди були позбавлені якоїсь інформативної історії і доступу до інформації, та і час йшов так, що не, не завжди кожен може там читати чи вивчати щось, то принаймні сьогодні, власне, від нас час таких викликів вимагає дуже сильно і прискіпливо відноситися до того, в яку ви входите історію, що ви берете, чи, чи озвучуєте, чи ви граєте, чи ви де ви знімаєтеся.
На жаль, я думаю, що Ольга Сумська потрапила під вплив якраз людей, які могли дуже сильно зманіпулювати і переламати вигоду з цієї історії в, в силу того, що, думаю, просто Ольга не читала дуже багато про самого Булгакова. І я тільки прочитала єдиний її пост про те, що він був майже не дисидентом, що не є правдою. <laughs> Тому що треба
Його дуже любив Сталін.
дуже добре розумітися і про його листи до Сталіна, і, ну, алло, тому, власне, я думаю, що тут якраз працювало дефіцит інформації Ольги В'ячеславівни з приводу фігури самого Булгакова. Ну, а те, що актор не з Прибалтики, бо це моветон сьогодні говорити, і вже давно є країни Балтії, це принизливе радянське кліше, треба забувати. Пан Калниш, латвійський актор, який дуже багато був в радянському кінематографі, працював дуже багато. Він справді вчинив дуже достойно, відмовившись від зараз російської співпраці. Але я розумію, що актори мають десь працювати і вони з цього живуть. Єдине, що, звичайно, що з Ольгою, що з паном Калнишем, я припускаю, це не моя абсолютно, я ще раз повторюю, наголошую, я не буду давати колегіальних характеристик, тому що я акторка теж. І я просто знаю кухню зсередини, розумію, що таке договори і як вміють панове імпресарі, імпресаріо, або так, як сьогодні продюсерські компанії, вміють перекрутити ціль, задачу і надзадачу. Не знаю, чому не насторожила сама вивчення самої компанії, з ким ви працюєте, ну і, звичайно, російська мова. Ми і так з Західною Європою дуже сильно працюємо, щоб зняти наративи російських, російські наративи з приводу України, її літератури, культури, історії. І це дуже важко дається, особливо Західною Європою. Зі Східною легше, тому що вони знають, з ким ми маємо справу. Що стосується країн Західної Європи, де справді довгий час Росія, можна сказати, там російською мовою таки окучивала в повному змісті цього слова, окучивала, от, власне, ті країни, е, і говорячи від імені України, власне, те, те, е, право бачити Україну, якою вона вважає за потрібне, це спрацює, звичайно, на великий мінус для України, тому що я нещодавно мала таку дуже довгу і важку поїздку з промо «Коза Ностри», з фільмом, який створено спільно україно-італійською командою в двадцятому році. Була промокомпанія, фільм виходив в Італії в прокат, і, звісно, що я дякую Богу, що я маю любов до історії і не склалася в історика, це вже шкода, але мені вдалося там попрацювати над, власне, вибиттям оцих умовностей і оцих е, знань і чужих наративів щодо України. Принаймні, у десяти голів зашевелилися, почалися пошуки. І з картами Боплана, і що таке Русь, і де Московія, і для багато для них було дуже відкриттям, що Росія як назва входить в тисяча сімсот двадцять першому році на історичну арену, і що це штучні багато фальсифікату там. Ну, але це треба володіти дуже сильною інформацією. Я думаю, що, не хочу казати, що геть так жертви, але я думаю, що просто це стосується не тільки пані Ольги, не тільки... Це стосується багатьох. Друзі, якщо ви виїжджаєте битися за Україну на Захід, ви маєте бути прискіпливо розуміти, хто вас вивозить, з ким ви їдете, для кого ви це робите і що ви робите. Ну, от так, це моя позиція абсолютно. І ви, я знаю, вітаю, зараз було дуже прекрасний і потрібний для України гастрольний тур «Погані дороги» за п'єсою Наталки Ворожбит, які якраз працювали в, в розмиття оцих міфів, розуміння, що насправді відбувалося на Донбасі в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. І, власне, тут «Майстер Маргарита» абсолютно недоречний, і геніальний твір, який я теж, закінчуючи російськомовну школу, була під впливом. І я ще раз повторюю, ніхто не забирає е, таланту у автора, але що стосується для українців, е, ну це не є... Е, ви знаєте, я наскільки знаю, до сьогодні е, Ізраїль не слухає і не вивчає Вагнера в силу того, що митець співпрацював з нацистською Німеччиною. Е, е, тому, власне, є певні е, чистоплотні моменти, які не дозволяють робити і, і таку робити історію. Ну, що, що насправді сталося, як закрутили, як, можливо, обдурили чи купили, я не знаю, це треба е, вже говорити не мені, а мені здається, тут питання ще щодо дозвілу виїзду. Хто дає дозвіл, там же ж не тільки пані Ольга, а ще якісь актори, і вони чоловічої статі. Тобто, відповідно, це питання не до мене. Це питання вам треба ставити, мабуть, в інші інстанції.
Ну, гаразд, але е, зрозуміло, там не всі актори знають історію. Ну, але в час війни в Європі російською мовою, коли е, вся...
Я, здається, вам дала розширену відповідь на це.
Е, так, так, я, я розумію.
Я дала вам повну розширену відповідь, що це є неприйнятно.
Ні, абсолютно, я, я, я абсолютно з вами погоджуюсь.
Причини, чому...
Я хотів просто навіть нагадати скандал, який був на початку квітня, коли музику Чайковського оперу хотіли поставити в Європі і бойкотували цю річ.
От.
Ну, і ви знаєте, тут зашквар за зашкваром, тому що про цю подію з майстром Маргаритом я дізналася вчора. У мене, даруйте, свої є дуже багато справ, і я не завжди можу бути. Просто до того ви нещодавно так само мені прислали, з точки зору, я ніколи не знала про цю компашку, якусь ватну історію з Одеси, які подалися на Московський кінофестиваль з картиною «Кроткая» за Достоєвським.
Так, так, ми сьогодні детально обговорили це.
Ну, тобто це просто якийсь <laughs> паноптикум і абсурд відбувається. Ну, мені здається, що це все пострадянські, постколоніальні оці е, е, каштури, на які ніяк не можуть зламати, ніяк люди не можуть піти своєю ходою. Все треба якось... Е, ну, роз, розумієте, Російська імперія, потім і радянська Росія настільки звикла використовувати слово «велика руська культура». Я ніколи не чула Great British Culture, ну, ніколи не чула інші країни, які би казали «велике слово», що, мені здається, це «велике» дуже спрацювало з мозком наших громадян, і українців теж потім. І мені якийсь пієтет перед тими якимось іконостасом їхніх митців, він ще зберігається. І мені, на жаль, оце є причина, що потрібно вибити міфи, перш за все, перед цим іконостасом. Є чудові європейські письменники різних країн, які на голови вище, просто їх треба розкрити і відкрити для себе.
Так, дякуємо вам, пані Ірмо, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Ірма Вітовська-Ванца, заслужена артистка України, була з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Дякую.
І на все добре.
На все добре, до побачення.